В наявності є дуже цікавий тример, це від бренду Enzo, ось так, такий бренд. Це тример, ось так він виглядає. Я вам хочу сказати, дизайн, от завжди дизайн в стилі барбершоп, він один з самих популярних. Ось, тобто це металевий корпус, ось такий барберпул. Також тут у нас вхід U S B Type-C. Також є нульовий зріз. В комплекті ось тут насадки, тут насадки один, два, три, чотири. Мастилощітка, кабель U S B, ну не буду доставати, думаю, ви так розумієте, як воно виглядає це все. А саме цікаве, це ось, знаєте, що це? Це помада для волосся. Ну і для бороди, бачите, Бріолін написано. Тобто такою штукою ви можете зробити вкладання бороди, вкладання волосся. Ось тримером ви можете робити окантування, тримером можна підстригати бороду, рівняти контури бороди, моделювання вусів і так далі. От, тому, кому треба, звертайтеся. Паста всередині виглядає ось так, вона водорозчинна, тому легко змивається, аромат приємний. І також, наприклад, якщо вам не потрібно, її можна комусь подарувати, хто користується, це таке діло. Вона тут справді йде в подарунок, тому що вартість всього набору вісімсот п'ятдесят гривень, тому, в принципі, у нас без цієї пасти, так, в принципі, плюс-мінус такі самі ціни. Тому, кому треба, звертайте, замовляйте. Це в нас Е Н модель Е Н дев'ятнадцять п'ятнадцять. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.